Нова Черкаська рада пробуксовує по-старому. Створення більшості в міськраді зазнало краху. Партія вільних демократів, «Солідарність» і «УДАР» так сьогодні і не підписали угоду про співпрацю. Задню вімкнули кличківці. З подробицями невдалого політичного шлюбу Ольга Скорик.
Сваталися, домовлялися кілька тижнів та до міськради не дійшли. Підписання угоди про співпрацю та утворення більшості проігнорували УДАР і «Солідарність». Вільні демократи не розуміють, через що. Навіть у кадрових питаннях майбутні коаліціанти вже дійшли згоди. Текст самої угоди, каже міський голова, теж відкоригували на їхню вимогу.
Впродовж тижневого обговорення поступово ця угода танула, скорочувалася і так далі, поки вчора вона не звелася до просто декларації у вигляді, що ми, депутати і міський голова, утворюємо більшість у міській раді. Крапка. Ці варіанти були погоджені.
Навіть на виборах ці партії між собою узгоджували кандидатів, угоду мали підписати о 10 ранку. Та керівництво «Удару» спершу попросило відтермінувати це на 2 години, а згодом кличківці заявили, що взагалі не прийдуть.
Ми не домовлялися, що буде анонсовано саме підписання більшості коаліції і таких подібних речей. Ми формат цей називаємо співпрацю у сфері реалізації передвиборчих програм політичних партій. Ми просто неправильно одне одного зрозуміли, і тепер треба сісти там, доузгодити оці речі та й почати зрештою працювати.
Представники «Солідарності», третьої сили, що мала увійти в коаліцію, кажуть, узагалі нічого не зрозуміли. Вони були готові підписувати угоду, та їх із пантелику збив керівник фракції «УДАР» у міській раді Юрій Гончаров.
Тобто підписання угоди сьогодні, за тією інформацією, яка була надана нам, не планувалося. З нашого боку нічого не скасовується. Ми готові об'єднатись з будь-якою демократичною політичною силою, яка готова розвивати місто Черкаси, і в тому числі з командою міського голови.
Сам міський голова каже, своїми діями «Солідарність» і «УДАР» знівелювали попередні домовленості. І він із вільними демократами розпочинає створення більшості в іншому форматі. Однак двері місцевим порошенківцям і кличківцям тримає відчиненими. Ольга Скорик, Василь Саєнко, ВІККА Новини.